Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу поділитись з вами своїм замовленням сайту Lookfantastic. В одному з минулих відео я вам також показувала замовлення своє з Lookfantastic, де я придбала набір з 5 мініатюр парфюмерії плюс 2 пробника. І я придбала таких 3 набори. І до кожного набору мав би надаватися купон на знижку на аромат 65 євро. І я розказувала, що мені замість 3 купонів дали тільки один. І якщо вам цікаво, чим закінчилась та історія з купонами, я розкажу в кінці відео. А давайте покажу, що я взяла на перший купон, той, що мені таки відправили. Отже, із-за цього я робила, власне, і замовлення. Це ось такий аромат від Mugler Alien Goddess. У мене є така ж мініатюра в 10 мл, зараз нею активно користуюся. Не скажу, що аромат мій улюблений, але він непоганий, він мені подобається. Він дуже стійкий. Ось такий у мене зараз 10 мл. Поки що цей не буду розпаковувати. У мене взагалі 3 такі мініатюри, так як я брала 3 набори, отже, 3 по 10 мл. Тому, можливо, таке, що я і продам цей 30 мл, поки він запакований. Подивлюсь, ще трішки покористуюся <clears throat> цим ароматом, подивлюсь, як мені він зайде, і тоді вже прийму рішення. Отже, це перше, що я замовила, цей аромат, я використала купон. Він взагалі-то, на нього вже була знижка на сайті, він повна ціна, здається, 77 чи 79 євро, щось таке. Але ціна була 66,5 євро. Я використала купон, і він мені обійшовся 1 євро, якщо точно, то 1 євро 45 центів. Я вважаю, що це просто супер. Але, як завжди, на сайті були запропоновані подарунки, і треба було взяти щось на 120 євро. І що ще я би хотіла додати, що мене спокусило добивати все-таки до 120 євро, що цей аромат, хоча я його взяла за євро 45, але він для подарунка зарахувався по ціні 66 євро. Отже, мені треба було добрати всього-навсього на 54 євро, щоб отримати подарунок. Що я зробила? Що я взяла? Я взяла ще один аромат, який давно хотіла. Ось такий Tom Ford Tobacco Vanille 10 мл. Він теж був трішки на знижці, 30% на нього була знижка, тому що повна вартість його біля 80 чи 80 з чимось євро, щось таке. А так він мені вийшов за 53 з копійками. Ну, отже, разом мені вийшло рівно на 120 євро, але я оплатила 54 з копійками. Щось таке.
за своє замовлення. Ось так він виглядає. Аромат просто божественний. Мені не пахне взагалі табаком, скажу, мені пахне ваніллю з кавою, з якимось прянощами. Ну, тут взагалі такого всякого намішано, якісь і тістечка солодкі. Ну, дуже крутий аромат. Я його один раз я колись його носила. Я, як була в Сефорі, тестувала <laughs> всю лінійку Tom Ford і якраз нанесла цей аромат, він мені дуже сподобався, я його хотіла. І тому вирішила, що це така нагода, і взяла собі 10 мл. Отже, так, це все було моє замовлення, і тепер давайте дивитись подаруночки. Перший подаруночок, який був, це йшов до замовлення ось такий пробник парфумерної водички DKNY. Не знаю, як точно вона називається. Так, Story, напевно. Ось така. Такий цікавий пробник, такий, <laughs> як замок зроблений. Так, другий подаруночок був, це ось такий крем, мініатюра Віші, нічний, але досить, знаєте, велика мініатюра 15 мл. Це так, як, можна сказати, половинка крему, тому що повнорозмір буває і 30 мл, ну і 50, звичайно, але і 30 зачасту буває. Ось так виглядає баночка. Давайте подивимося, чи він заслюдований. Ні, не заслюдований. Ось такий аромат. Ледве чути, приємний. Буду використовувати. У мене, до речі, не так багато нічних кремів. Я подивилась, в мене більше денних з SPF. Тому я дуже рада такому подарунку. Але це не основний подарунок. Основний подарунок за 120 євро це була ось така косметичка від Elemis з косметикою. До речі, косметичка сама дуже крута, я буду нею користуватися. Вона дуже така тактильно приємна на дотик. Це, я думаю, що це замінник шкіри, але дуже м'ягенький. Бачите, все якісно зроблено, ось така фурнітура. Ну, все прошито красиво, мені сподобалось. По величині вона, ну, така нормальна. Більша, як долоня, ось долоня. Так. Ну, ось так. І давайте дивитися, що всередині. Так, ось так всередині виглядає. Так, і давайте будемо витягувати по одному. Перше, це ось такий бальзам. Очищувальний бальзам, це гідрофільний бальзам від Elemis. Давно хотіла його попробувати, навіть я вже якось закидала його в кошик. Він був по акції, мені здається, отака мініатюра 12 євро. Я хотіла купити, це 20 грам. Ось. Це перший. Наступний Так, це іде у нас гель для вмивання про колаген. У мене, до речі, вже таких два, це третій. Тут 30 мл, вже рахуйте, в мене є 90 мл, практично повнорозмірний флакон. Ось. Один я вже такий колись використала, він непоганий. Єдине, мені пригадується, що він мав такий трохи чоловічий аромат, якийсь парфумований чоловічий аромат, але працював гарно, мені сподобалось. Далі, що це? Це крем. Ось така малесенька мініатюрка, 5 мл, здається. Так, 5 мл. Ось такий Elemis. Так, я трішки від'їду, щоб було видно. І наступне, що ще тут є, це, що це серум, здається. Так, це сиворотка концентрована, 5 мл теж. Давайте подивимося, як вона виглядає. <clears throat> Ось так виглядає. До речі, для сиворотки 5 мл це досить такий достойний об'єм мініатюри, тому що крем 5 мл, мені здається, трохи малувато. Могли би хоча б 10 мл, так як сиворотки 5, то крему могло би бути на цю сиворотку хоча б 10 мл. Так, ось, і що там ще щось одне є. І ще такі патчі. Це на один раз, я так зрозуміла. Так, що, більше нічого немає. Ще тут є така брошурка. Ось тут намальовано, що входить в цей набір. Ну, написано було, що цей набір коштує 90 євро. Не знаю, чи так, але Elemis взагалі не бюджетна марка досить. І я вважаю, що дуже круто. Ось такі, так, давайте я трохи так опущу. Так, щоб було видно. Ось такі подаруночки. Це все. Так, пуста коробка, ось. Більше, оп, більше нічого немає. Так. Ну, мені моє замовлення сподобалося. Дуже класне. Врахуйте, <laughs> я купила тільки, можна сказати, цю одну водичку, а все решта це подаруночки. Ось. Так, ну і давайте розкажу, чим закінчилась та історія з купонами. Отже, <clears throat> я написала, як я розказувала, в службу підтримки, що я замовила 3 набори з мініатюрами, отже, я би мала мати 3 купона на знижку парфюмерії по 65 євро. Ну і взагалі служба підтримки має відповідати до 48 годин, в них на сайті написано. <clears throat> Отже, проходить, ну, десь приблизно 48 годин, і мені приходить відповідь, що вони передали в якусь відповідну службу, відповідній людині, яка цим всім займається, і вона там буде дивитись. Я думаю, окей, жду. Проходить приблизно десь вже все разом, ну, тих 48 годин і плюс ще десь 4-5 днів після того проходить, отже, все разом десь тиждень, а від них ніякої відповіді немає.
Я ще там дивилася десь на Ютубі, і в них навіть на сайті хтось один залишив відгук, що така сама історія, що люди там позамовляли декілька наборів, а їм дали тільки один купон, і вони там писали в службу, і там їм якісь всякі дурниці писали. Одній написали, вона замовила два набори, а їй написали, та ні, що вона бреше, що вона один набор замовила. Вона каже, ну як так, якщо ви можете в кабінеті провірити, що в мене два набори, що, ну, і від них ніякого результату. І отже, я їм знов пишу другий лист, але там, знаєте, не так то просто писати. Це ти не можеш зайти в чат і з ними просто це писати, чи хоча б, наприклад, з листа на лист відповідати. От їм тобі приходить лист від них, ти не можеш відповісти на цей лист. Ти мусиш наново там все заходити, це все копіювати, вставляти в нове так якби прохання, ти нову скаргу ти оформляєш і туди всю ту переписку. І вони так само, як тобі відправляють лист, копіюють всю ту попередню переписку, і ти вже бачиш, про що ви там говорили. Отже, я це все копіюю, знову відправляю, знову проходить 48 годин, і вони мені пишуть, що їм прийшов відповідь від тої людини, якій вони відправили, що вона запитує, який номер замовлення, вони все ніби перевірять. Я думаю, який номер замовлення, якщо я в листі все-все написала? Ну, я не перший раз <laughs> пишу скарги, я знаю, що треба там номер замовлення, що все-все, яка позиція і так далі. Номер позиції, якщо потрібно, якщо вона відсутня, ну, все як потрібно. Я, начитавшись за тих відгуків, що це все не рішиться, я вже думаю, так, все, мені вже це набридло, не буду більше цим займатися. Вже як буде, так буде. Вже нічого я їй не писала. Проходить ще десь 48 годин, і мені приходить знову від них відповідь, що вони там розібралися, що вони просять вибачення, то-то-то. І от мені відправляють два купони. І я, звичайно, вже замовила собі ще плюс, ще зробила два замовлення. В кожному я використала купон і взяла за 1 євро водичку. Навіть в другому я безкоштовно вона мені вийшла, тому що водичка коштувала 64 з копійками, і я якраз використала на неї купон. І вже десь скоро мають мені на днях прийти ці два замовлення. Я, звичайно, з ними з вами поділюсь, покажу, що я там замовила, що цікавого. Що вам цікаво, то так само вас запрошую подивитися. Ну, одним словом, я дуже задоволена своїм цим замовленням. Пишіть, як воно вам. Буде цікаво почитати. Дякую вам всім за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па.